За підтримки благодійного фонду «Галичина сприяння» Анастасії Демінської.
Висловлюємо подяку за створення програми компанії «Контакт Інвест».
Покинуті самотні люди чи власне щастя. Боротьба між турботою про інших та піклуванням про себе. Багато хто обере друге, але не він. Ви дивитесь «Добрий ZIK» – проект, що здійснює мрії тих, хто на це заслуговує. Сьогодні у програмі «Покинуті усіма».
Ніхто нації не навідує.
Вони виявилися потрібними лише йому.
Це є справа мого життя.
Ким стане наш герой для стареньких?
Я не пізнав аж потім вже.
Та що отримає взамін? До команди «Доброго ZIKу» звернулась Марія Крамар. Жінка хоче здійснити мрію одного чоловіка – лікаря Богдана.
Він дуже хороша людина, чудовий лікар, прекрасний спеціаліст, така чуйна, відзивчива людина.
Марія, як і Богдан, мрію котрого вона хоче здійснити, працює в Угневі, найменшому місті України. З першого погляду цей населений пункт схожий на невеличке село. Тут живе всього вісімсот людей. Дуже мало молоді, а більшість будівель стоять пусткою. Через погані дороги дістатися до Угнева непросто, маршрутки не часто сюди їздять. Здається, це місто нікому не потрібне, як і ці старенькі, самотні і всіма забуті люди. Вони також живуть в Угневі, у відділенні хоспісу, що розташований у цьому населеному пункті.
Розпрагайте, хлопці, конь, та й лягайте спочивать.
Григорію Васильовичу сімдесят п'ять. Усе своє життя він прожив із дружиною і дітьми, але останній місяць провів у хоспісі. Тут, у не найкращих умовах, почувається щасливішим, ніж із рідними.
Він розказує, що в нього є син, в нього жінка є, живуть вони неподалік, і ну, не склалося в нього в сім'ї, так як він розказує.
Я маю тільки три років, а син мене, як вип'є, кулаки на моїй голові. І туди, і туди, куди попали. О, а не вип'є, золота людина.
Його привезли недавно, родичі так і не об'явилися, то ми не знаємо, звідки він.
Ніхто не приходить, ніхто нації не навідує. Трудно війну.
Хай не йдуть.
Покинутий найріднішими людьми, дідусь намагається знайти необхідне йому спілкування серед таких, як він, теж самотніх, немічних і старих.
Дівчата, слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Гості вітаємо. Ви прийшли до нас розвеселити?
Ну а я же?
Добре, дякую. Грає, дівчиноньку, підмовляй, дай ся, дівчина, підмову козакові молодому.
Одна із слухачок дідусевих оригінальних пісень Євгенія Григорівна. До останнього бабуся трималася рідної хати і як могла давала собі раду. Та після смерті найріднішої людини зовсім занепала духом і почала хворіти. Тепер вона теж пацієнтка хоспісу.
Мушу заступити, бо мені ще руки трясуться, я взяла помивала. Бо маю таке люденце, я ще заступаю. Щоб ще не обкляпала, бо ми вже є люди старі, руки ще трясуть.
Мала семеро дітей, а два сини поховала. Одного поховала вже тринадцять років, а другого поховала півтора року тому, тому самому старшому. Двоє дітей. І так як той син помер, я так сильно приболіла. Так сильно. Бо то така була моя дуже добра дитина, і самий старший він, і я так приупала чисто.
Тяжка доля, як по її розповідях. І ну, так вийшло, що вона при живих дітях залишилась сама.
Онуків маю вісімнадцять, а правонуків, правонуків маю двадцять.
Та ніхто з них жодного разу не провідав старенької. Вона хотіла б тішитись внуками і правнуками, натомість розрадою їй став лише молитовник і нетривалі прогулянки порожніми коридорами.
Молитовник то є той вже мій давно, ще радянських латів, влади такої. Бо тепер є вже такі молитовники можна купити скрізь. А раніше він коштував великі гроші, бо мені з Польщі привезли. Кожен день, то що ми молимо, кожен день.
Моляться разом із Марією Степанівною. Це сусідка по палаті пані Євгенії. Бабуся, яка має трьох дітей, онуків і навіть правнуків, яка знає, що таке війна, бо пережила її. Сьогодні мешкає у хоспісі, бо боїться залишатись вдома сама.
Вони все вже були, бо вже стара я того. Але я лишилася сама в хаті. Чоловік помер, син помер, я ще сама лишила в хаті, і я не могла бути, і мене завезли сюди. Я вже тут третю зиму. А син був ще молодий, але так.
Ну, так, я ж його поможу, то помию, а більше я нічого не роблю. Тут добре, бо то заболіло щось, щось то ти вже щось допомагає. А вдома сама в хаті, що, що знаєш робити? І нема до кого не заговорити, ні нічого. І так я сиджу, ходжу, як, як так.
Та маючи сім'ю, бабуся бачить рідних вкрай рідко. Близькими для неї стали мешканці хоспісу і медперсонал.
То всі люди старенькі, вони потребують спілкування, потребують уваги, вони відірвані від своєї домівки, від своїх рідних. І от ми хочемо так, створити їм таку атмосферу, наблизити їх до домашньої атмосфери, щоб вони відчули, що вони є вдома в колі своїх рідних.
Добрий ранок. Що, як справи ваші?
Добре, Богу дякувати, добре.
Все добре?
Поїли ми,
Угу.
чаю попили, ліки всі понапивали і далі сидимо.
Угу.
І саме Богдан, який працює у хоспісі, замінив стареньким їхніх рідних і близьких. Він чи не єдина людина, якій вони не соромляться розказати про своє нелегке життя. Вони знають, він точно вислухає їх і допоможе.
Вони дуже його люблять. Для них він друг. Він не є просто як, як лікар. Він є друг. Він з ними розмовляє на любі теми, помимо того, що він, що він їх лікує, допомагає.
У кожного є щось своє. Ну, переважно вони розповідають про те, ну, про свої захоплення, які в них були, свої хобі, тобто те, що, що є свіже в пам'яті.
Він не може без того, щоб він не прийшов до них. Тобто він ними живе, а вони постійно його чекають, щоб, щоб подивитися на нього і зарядитися енергією від нього.
Особливо шкода, коли бачиш родичів. Ну, але родичів тих, які, е, яким ця людина дійсно дорога. Ну, тому що є такі родичі, що приходять і дивляться, що там ще ні, там, коли там вже.
Від дотиску, щоб мені добре було, щоб мене не, серце не кололо, то таке.
Підберемо. Підберемо, підберемо. Минулий раз підібрали, і той раз підберемо.
Ви так, ви, я пила їх три роки, ті таблетки, що ви мені туди дали.
Ну. На даному етапі я можу сказати, що це є справа мого життя. Тримайтеся. Що, бувайте здорові, не, не. <laughs> Дідушка. Дідушка.
Треба.
Навіть не знаю, що, що заряджає його. Просто він хоче допомогти тим людям.
Наш лікар є дуже добрий, бо я е, була дуже така хвора, знаєте, і я поїхала до Рави, там наш, наш район, другий район.
Ну, він мене прийняв з району, мене на ноги поставив.
Добрий лікар, він мене лікував. Як я після похорону, мені чоловік помер, я тут прийшла, він дуже мене лікував. І капельниці капав, і що, що, що б того лікував мене. Щоб ви нас не лишали, бо ви нас не втікали звідти, бо у нас були тут.
Ну, та ще наразі не втікаю. Ще наразі не втікаю.
А, ну, щоб ви були у нас.
Ці дідусі й бабусі знають, що таке життя у хоспісі без їхнього улюбленого лікаря. Адже у дві тисячі чотирнадцятому році його мобілізували, і він більш як рік провів у зоні АТО.
Але так як я був єдиний, який мав звання, я був тоді молодшим лейтенантом, то мене зразу ж в перший місяць відправили в артилерійський дивізіон. І ми фактично, де я з ними рік часу в лісах, в полях, ну, всі передові Луганської області з ними пройшов.
Він, бачите, не побоявся, коли настав момент, він поїхав в зону АТО захищати, ну, нас всіх, нашу землю.
Та навіть коли навколо лунали обстріли, а смерть чигала на кожному кроці.
Ще якщо автоматний якийсь бій, ну, стрілкової зброї, ну, там ще щось ти розумієш, що від тебе залежить. А тут ти просто падаєш і думаєш, попаде в тебе чи не попаде. Ну, тобто тут від людини безвихідність просто.
Чоловік не забував про рідне відділення. Він постійно телефонував, підтримував зв'язок із медперсоналом та зі своїми старенькими пацієнтами. І хоч вдома на Богдана чекала дружина та двоє доньок, найперше свою увагу після демобілізації лікар приділив своїй другій сім'ї – дідусям і бабусям, бо вони без нього просто не могли впоратися.
Тут фактично не було кому працювати. Ну, сюди не дуже, скажімо, хтось рвався, тому що це, ну, до Сокаля п'ятдесят кілометрів, до Червонограда сорок. Це їздити туди-сюди кожен день, сполучення тут нерегулярне і нечасте.
З поверненням Богдана хоспіс відродився. За його сприяння у відділенні зробили ремонт, він знайшов волонтерів, які допомагають бабусям і дідусям. Та найважливіше, завдяки Богдану з'явилося дофінансування на ліки і їжу для хворих.
Ви знаєте, з його приходом змінилося набагато. Набагато життя змінилося, набагато е, стало краще. Ну, тому що він, бачите, приділяє багато уваги і хворим, і приділяє багато уваги от всім подіям, які тут у нас відбуваються.
У нас постійний зв'язок. Постійно. Тобто дівчата, медсестри дзвонять регулярно, три рази в день, все, здають звіт зранку, в обід, вечором, коли перезмінка йде. Я дзвоню, ну, постійно. Я навіть якщо в відпустці, то я там, ну, хоча б раз в тиждень, але появляюся. Тому що є хворі, ну, треба подивитися, десь лікування назначити.
Якесь лікування як назначить, то він взагалі дзвонить чуть не щогодини.
Далі у програмі: яку роль приміряє на себе Богдан?
Мені потрібно шістнадцять подарунків.
Та чому це не сподобається місцевим?
Зайдете до нас в лікарню?
Я вже там був.
Через свої обов'язки і щоденні клопоти Богдан майже не проводить часу із власною сім'єю. Хоча дуже про це мріє.
Хотілося б, звичайно, більше часу з дітьми проводити. Це однозначно. Тому що діти увагою, на жаль, обділені.
Богдан Ігорович, він дуже багато працює. Працює як лікар, працює як волонтер, працює як громадський діяч. І ну, так як людина багато працює, вона не має стільки часу приділити своїй сім'ї.
Неділя у нас сімейний день. Все, ми максимум телефонні дзвінки. Ну, хоча бувало таке, що і в неділю приходилось виїжджати.
Навіть свято Миколая Богдан знову ж таки проведе не зі своїми дітьми, а тут, у хоспісі. Вважає, що цим покинутим людям він потрібен більше. Адже старенькі, які не отримують уваги рідних, розуміють, жодних подарунків їм не дочекатися. Як і колись, до багатьох мешканців хоспісу Миколай ніколи не приходив.
Туди війна була, не було Миколая, туди ми дивилися, кулі понад голову літали нам. Тож ми ховалися, втікали ми перед ними.
Я такої забави дуже не мала, бо я була без батька сирота. Нас лишило ще п'ятеро, то нам мама не мала щось таке, якісь Миколаї давати чи що.
Вони давно вже не мали такого свята, а я думаю, у кожного закарбувалося десь там на рівні підсвідомості, що колись таке було, вони колись таке бачили. Але досить давно вони вже того, того не мали.
Втім, наш герой вирішив, що цього року Миколай до стареньких обов'язково прийде, і ним стане саме він.
Старі люди то так як маленькі діти, і вони чекають теж якихось сюрпризів, якоїсь радості вони хочуть.
Отож, за тиждень до святкування із самого ранку Богдан поспішає по подарунки.
Щось таке хотілося м'якше, солодше, смачніше, щоб не прийшлося жувати їм, ну, таке, щоб їм не ускладнювати, скажімо, їхнє життя, трошки його підсолодити, урізноманітнити. Мені потрібно шістнадцять подарунків. Є у вас?
Добре, я Я розумію, і приблизно яку суму?
Бажано однакових. Ну так, гривень сімсот-вісімсот.
Щоб разом коштувало?
Так.
Ну, то я просто постараюся вам допомогти.
А от таких от є скільки?
Бачите, дівчата кажуть,
що, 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 що?
Все, що є, так?
Три, чотири, п'ять та шість, сім. У мене таких нема взагалі.
Все, що є. А можемо тоді візьмемо е- так цукерки просто на вагу.
Так, ну ви знаєте, буде краще, буде більше, ви собі виберете на свій смак.
Ну, давайте візьмемо так, а там вже поділимо.
Беремо.
Подарунки – це добре, але найбільше не вистачає стареньким уваги і спілкування. У цей день вони мають отримати їх сповна. Тому Богдан вирішує організувати свято для мешканців хоспісу і звертається по допомогу до директора Народного дому Угнева.
Ми в нас в лікарні в Угнові, в хоспісному відділенні, хочемо до Дня Святого Миколая зробити таку, якби, ну, невеличку постановку. Я би вас дуже просив, знаю, у вас є е, такі талановиті дітки, вони там і співають, там, і, і, і чи можна було би їх запросити сюди?
Обов'язково у нас є в Народному домі вже підготовлена програма з дітками.
Угу.
Ми готуємо Святого Миколая. І як, як можливо, як вам потрібно, я привезу тих діток і ми виступимо.
О, це взагалі супер би було.
Уже у день свята чоловік вирішує особисто запросити місцевих мешканців, аби прийшли у хоспіс і приділили увагу самотнім літнім людям.
Доброго дня! Е, хочемо вас запросити до нас на свято в лікарню. До Дня Святого Миколая. Ну, нас там хворих можете привітати, ну, у нас там є подаруночки для них, все. Просто їм приємно, коли хтось з Угнова, хтось з сусідів прийде, їх привітає, якесь, ну, прийдете.
Привітаємо. Коли?
Е, ну, можете за півгодинки вже бути.
За півгодини. Добре, я зараз відвезу.
Добренько?
Добре.
А, можете ще когось з собою взяти, хто є вдома. Добре?
Та не всі реагують так позитивно на щире запрошення лікаря.
Добрий день! Можна вас на секундочку? Хочу вас на свято запросити до нас в лікарню. Зайдете до нас в лікарню?
Я вже там був.
М?
Я вже там був.
Свято ми влаштовуємо хворим. Просто побути, якби зайти.
А я не хворий.
Та не хворий. Просто забути там привітати хворих би.
Я не хворий.
А поки Богдан намагається зібрати місцевих мешканців, медперсонал разом із старенькими беруться прикрашати зал і ялинку.
Так, пані Катя, давайте. Так. А ви, пане Григорію, так. Прошу. Що там наше залишилося? Ще щось є? Ви тримайте, пане, тримайте гірлянду і подасте мені, я зараз там зверху її вчеплю, добре? Тримайте ще, пані Катя. Та.
Принесли іграшки, принесли ялинку в палату, покликали всіх хворих. І вони як діти, ви знаєте, як діти. Ми там їм подавали ті іграшки, а вони прикрашали, знов підходили, знов забирали.
Колись на ялинку вішали горішки, цукерки. Таких дуже іграшок великих не було, так, як зараз є.
Ольга Львівна, принесіть ще цукерки в мене в кабінеті.
А треба гармошку, гармошку принести.
Ще, каже пан Григорій, ще цукерки вішати. Ниточки.
Далі у програмі: що розчулить дідусів та бабусь до сліз?
Щоб вас очі добре бачили і вуха чули.
Та чи прийде Миколай до самого Богдана?
Навіть не очікував і навіть собі такого подумати не міг.
Ялинка красується, а старенькі уже нікуди й не розходяться. Вони чекають, що ж буде далі. А далі почало відбуватись щось зовсім непритаманне для хоспісу. Зал наповнюється людьми, мешканцями Угнева. А на імпровізовану сцену виходять маленькі дітки.
Дуже ще сподобало. Бо я ще так в лікарні скільки була, того я не була, я вже роками в лікарні. Я перший раз. Але дуже ще сподобало. І священик був, і дітей, і наші всі робочі, сестри, санітарки.
Поки триває виступ, Богдан готує подарунки для стареньких
тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. О, супер.
і приміряє новий для себе образ.
Якщо чесно, то переживаю. Така роль трошки незвична для мене, але ну, з другого боку, просто людям це буде приємно. Костюм Миколая – це ну, такий перший досвід.
Свято завершується, але і дорослі, і діти чекають кульмінації – приходу Святого Миколая.
Чекаю Миколая, бо кажуть, як то пісні є, тому святий Миколай на всякий час помагай у Миколаю. Так то є, чекаю я його.
Слава Ісусу Христу! Миколай приготував для вас подаруночки. Ну, щоб ви були здоровими. Прошу. Щоб ви поправлялися. Щоб у вас ноги не боліли.
Вони спочатку не зрозуміли, що це він, а потім, е, потім таки вони зрозуміли і дуже втішилися, що це, що це він, що він їх уважив, що таки зробив для нього, для них це свято. І ще й подарунки, то, то для них було велика радість.
Я не пізнав аж потім вже. О, я взяв нашого пана доктора, він дав мені подарок, ну всі нам. Я взяв, лапав його за руку, руку поцілував.
Щоб у вас очі добре Щоб вас очі добре бачили і вуха чули. Хотіло щось, ну, сказати тим пацієнтам таке, чого вони не чують кожен день. Це то, що складно було трошки підібрати.
Ну, от по лицях наших пацієнтів, як їх світилися їхні очі, усмішки на устах, я рахую, що вони склалися найкращі враження.
Богдан так увійшов у роль Миколая, що не помічає, як у залі з'являється команда «Доброго ZIKу».
За останні декілька років ви своїм колективом зробили дуже багато для цього відділення. І саме за таку вашу відданість ви стали героєм проекту «Добрий ZIK».
Надзвичайно приємно, ну, вражений.
Знаю, що ви постійно проводите тут весь свій вільний час і, на жаль, залишається вам зовсім мало часу на найдорожчих людей, на ваших дітей, на вашу сім'ю. Саме тому ми даруємо вам день, такий відпочинок в аквапарку у Львові. Будь ласка. Обнімашки.
Навіть не очікував і навіть собі такого подумати не міг. Приділити увагу, власне, ну, моїй персоні, скромній.
Та, він дуже здивувався, він, звичайно, не очікував такого сюрпризу.
Ну, це вже це за п'ятнадцять хвилин вже буде зібрано все від купальників до е, сумок, взуті, вдіті, і вже будуть підганяти нас з дружиною, що чому ми так помалу рухаємося. Вони вже давно просилися туди, але щось ми ще туди не доїхали, а тут такий сюрприз.
Богдан поспішає додому, аби сповістити радісну новину своїй сім'ї.
Що, дітки, ви б хотіли поїхати в аквапарк?
Так.
Так? Що, їдемо?
Їдемо. Їдемо.
Точно?
Так.
Все, їдемо.
А вже через кілька днів Богдан із дружиною та дітьми їдуть до Львова. Нарешті провести весь день зі своєю сім'єю. Ця мрія чоловіка за крок до здійснення.
Вони нас мучили два дні, коли ми вже їдемо, коли ми вже йдемо, коли ми вже їдемо. І вони шалено задоволені.
Ми пробували джакузі, пробували цю гірочку, якої яка сподобалась. І робили бомбочку.
Давно не їздили відпочивати, просто з чоловіком, то робота, ну не було коли.
Ну, родинний відпочинок вдався на ура.
Завдяки доброму ZIKу Богдан зрозумів, жоден хороший вчинок не залишається непоміченим. Особливо у День Святого Миколая. Коли ти твориш казку для когось, хто цього дуже потребує, то хтось неодмінно створить казку і для тебе. Казку, де всі мрії обов'язково здійснюються. За підтримки благодійного фонду «Галичина сприяння» Анастасії Демінської.
Висловлюємо подяку за створення програми компанії «Контакт Інвест».